Вітаю! Скоріше за все, для багатьох українців найогиднішим звуком на сьогодні та й залишиться на довгі роки є звук двигуна шахеда. Коли цей вкрай небезпечний мопед пролітає над твоїм будинком, а ти не у бомбосховищі, і все це чуєш, це забути тяжко, і цей звук дійсно викликає тільки негативні емоції. Але не тільки цей звук. Гучні звуки двигунів автівок, мотоциклів та мопедів, на яких по вулицях українських міст літають наші з вами сусіди та співгромадяни, дратують багатьох. Звісно, лунають запитання, а де ж поліція, чому вона не реагує та не зупиняє водіїв? На ці гучні та різкі звуки реагують навіть військові. Кажуть, якщо мотор реве на весь район, техніка ППО може сприйняти його як загрозу. Тож сьогодні в акценті про гучні двигуни, про штрафи і небезпеку для нашого психологічного стану. Як і завжди, стисло та й по суті. Поїхали.